Вітаю вас, друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси cryptokyiv. Мене звати Роман, і на цьому каналі я показую те, як я заробляю гроші, які я роблю угоди. І сьогодні ми будемо з вами дивитися статистику моєї ф'ючерсної групи, всіх моїх ф'ючерсних угод за лютий дві тисячі двадцять четвертого року. І також я вам покажу взагалі всю статистику за п'ять місяців. Тому вмощуйтесь зручно, буде дуже цікаво. Поїхали. І так, для новачків хочу маленьку вставку зробити. У мене є віп-група, це закрите ком'юніті, в-, е, воно складається з декількох різних груп в Telegram по різним напрямкам заробітку. Раніше основою цієї віп-групи була саме пі ту пі напрямок, стандартні схеми, різні схеми, масштабування, легалізація криптообмінки і проче. Там збирались люди, які займаються пі ту пі. Зараз ця ніша вже трошки зійшла на ні, скажімо так, через обмеження, але все ж таки є багато різних способів заробітку, е, на крипті, як і заробітку, так і інвестицій. Тому я показую всі свої угоди на споті, коли я купую, яку криптовалюту, який курс, е, по якому курсу я її купив. Показую все, як я накопичую свої портфелі. Також показую те, куди інвестую на фондовому ринку. А, я не обмежуюсь лише криптовалютою. Також в мене є окрема група по ф'ючерсам, де я роблю свої угоди самостійно на свої гроші, е, керуючись своєю стратегією, не якимось технічним аналізом, не якимось там гуру з інстаграму, там трейдери чи ще якась дурня. Я керуюсь своїм, е, своєю стратегією, яку я розробив саме під цю фазу ринку. У нас зараз зростаючий ринок, навіть не дивлячись на цю корекцію зараз по біткоїну, про це я вам сьогодні також розповім більш детально. І, е, мої угоди вже п'ять місяців, бер-, березень шостий місяць, але поки що я вам не буду показувати його угоди, бо він ще не закінчився. Тому за п'ять місяців всі угоди ви зможете знов побачити. Також я роблю кожного місяця таку статистику, такий відеозвіт по, е, цим угодам, і ви можете подивитися всі ці відео на цьому каналі. І так, а, доступ до цієї групи взагалі платний, але якщо ви хочете доєднатися, то в перші декілька днів ви можете отримати знижку. Щоб доєднатися до цієї віп-групи, ви можете відсканувати цей ку ар-код і почитати більш детально в моєму, е, телеграм-боті зі штучним інтелектом, а також ви можете написати, е, нашому адміну. Посилання є в описі під цим відео. За, якщо ви хочете купити доступ, напишіть йому, і він вам дасть знижку. І так, м, взагалі доступ коштує повністю зараз двісті доларів, доступ назавжди, це не оплата один раз в місяць, в рік чи ще якось, назавжди. І ви отримаєте доступ повністю до всіх інструментів, до всіх проєктів, що є зараз і що будуть з'являтися нові. Раніше доступ був, е, сто доларів і на знижках можна було взяти за сімдесят п'ять доларів. Зараз я вам пропоную вже за двісті доларів, але якщо ви напишете адміну і скажете, що ви прийшли після цього відео, напишіть йому, і він вам зробить знижку сто п'я-, до ста п'ятдесяти доларів. Доступ назавжди. Тепер переходимо до цієї статистики, і ви просто подивитесь, скільки раз можна окупити цю групу. Це просто, я вважаю, цю плату, ну, максимально символічно. І так, переходимо на екран і давайте подивимось. Значить, дивіться.
Зліва ви можете бачити телеграм-канал. Це ось ця закрита ф'ючерсна група, одна з восьми груп. І ви бачите перший запис першого лютого. Зверху у нас закріплена стратегія, я не буду зараз тут її розповідати, бо там є деякі пункти, які я не хочу давати просто так у вільний доступ. Посередині ви можете бачити табличку і е, справа ви можете бачити мене прекрасного. Тепер дивіться. А, значить, давайте посередині подивимося, що в нас тут є. По-перше, я вам знов хочу показати, що всі ці угоди, вони дійсні. Ось, це в нас угоди за десятий місяць, за одинадцятий, за дванадцятий і далі йде вже е, лютий. А, так, тепер дивіться, ось всі ці угоди ви завжди можете перевірити в інших відео, в яких я робив. Раніше я не показував вам повністю а, ось так от а, сам телеграм-канал, я показував скріншотами, але я зрозумів, що я можу робити це зараз саме таким чином. І так, давайте перейдемо до моїх угод за лютий дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, перед тим як перейти, я хотів би вам сказати, що ось ви бачите, перший місяць цих угод сто двадцять відсотків зароблено, а далі шістдесят сім, далі сто, і за січень було зароблено сто двадцять відсотків. Що це означає? Ви можете бачити, що в кожну з своїх позицій, в кожну з своїх угод я заходжу, а, і тейк у мене завжди десять відсотків. Деякі унікуми в коментарях писали, що неможливо а, між оціми цифрами, там по ефіру зайшов за дві двісті дев'ять і вийшов за дві двісті п'ятдесят п'ять, що тут немає десять відсотків. Серйозно? Звісно, тут немає десять відсотків, тому що це ф'ючерси, тому що тут е, враховується плече. До речі, тут в мене вказано п'ят, е, п'яте, але зараз вже я використовую лише третє, хоча є угоди з п'ятим. Звісно, немає, тому що використовуються плечі. Окей? Окей. Тому тут е, сам рух ринку, він складає орієнтовно три відсотки, а прибутку ми маємо десять відсотків. Якщо ви не розумієте, про що це, то дивіться базові відео взагалі про ф'ючерси. І так, а, що це таке? Дивіться, якщо ви заходите в угоду зі, разом зі мною, наприклад, зайшли на сто доларів в одну угоду, то ви отримаєте прибутку з цих ста доларів десять доларів. Ви закриєте і отримаєте сто десять доларів. Таким чином, якщо ви будете входити в кожну позицію на сто доларів, то ви отримували би ось тут вже більше, ніж двісті доларів. Нормально поясню? Я думаю, це не складно. Тобто, якщо ви, наприклад, інвестували в віпку, там, зайшли за сто п'ятдесят доларів і заходите в кожну угоду на сто п'ятдесят доларів, то ви відбиваєте вже за перший місяць всі ці угоди. Але ви повинні розуміти, що інколи я роблю угоди паралельно. Тобто я ро-, можу робити не одну за одною, а можу, наприклад, зробити дві-три угоди. Тобто три угоди буде активні. Якщо ви заходите там по сто доларів, то у вас повинно бути триста доларів на ці три угоди. Але зазвичай я роблю, е, по черзі угоди. Дуже рідко три угоди в онлайні, скажімо так, зазвичай одна, можливо, дві. І так, давайте перейдемо до наших угод за е, лютий місяць, і ми переходимо. Перша угода була першого лютого, ось тут вона записана, це в нас Solana, Лонг, завжди лонг, зростаючий ринок. Хтось може бачити отакі великі стопи і сказати, що це там якось неправильно. Мені насрати. Да, це неправильно, це не технічний аналіз, але покажіть мені трейдера, який вам покаже прибутки п'ять місяців підряд. Якщо ви знайдете такого, ну, вчіться у нього, повторюйте, будь ласка. Я працював з різними трейдерами, які називали себе професійними трейдерами, і зазвичай ці трейдери або зливають депозит, або працюють в нуль, використовуючи там двадцяті, п'ятдесяті плечі, роблячи малесенькі стопи, величезні тейки. А розумієте, що е, якщо у вас ринок піде трошки не в вашу користь, що часто може бути, то всі ваші стопи збриваються, тому що біржа бачить ці стопи, вони можуть маніпулювати ціною. І де більша вірогідність, що вона дійде ціна до мого стопа, який знаходиться в, блін, в п'ять разів далі, ніж стоп, стоп тих трейдерів, і мій тейк знаходиться лише в трьох відсотках від ціни, а у них тридцять там, відсотків, десять відсотків. Так ось, де більша вірогідність дійти до тейку? У мене. Тому і всі ці угоди закриті в плюси. Так, дійсно, може бути таке, що буде ліквідація. Як, наприклад, зараз у нас, дивіться, біткоін дуже сильно впав, да. А, і якби, наприклад, у мене зазвичай ліквідація стоїть приблизно на тридцяти відсотках від падіння. Якби ми зайшли тут, то ви можете бачити, що зараз в нас просадка майже п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків це не тридцять відсотків. Тобто тут би у мене була ліквідація на тридцяти відсотках. Що повинно статися, щоб біткоін з сімдесяти чотирьох тисяч впав на п'ятдесят? Правильно, це повинен бути вже розворот ринку. І дійсно це може бути, дійсно може бути така ліквідація. Може бути. Тому ми і не, не заходимо на а, великі котлети, які взагалі я заходжу лише на десять відсотків. Тобто я можу докупатися, я можу дивитися, що взагалі відбувається, я можу тягнути цю позицію, я можу тримати позицію місяць з легкістю. І я не буду трим-, е, втрачати великі гроші на фандінгу завдяки е, тому, що у мене лише малесеньке третє плече, і я можу перетримати такі угоди з легкістю. А якщо ви використовуєте там десяті плечі, і ви вже не перетримаєте такі. Тому ми також завжди заходимо не на хаях, а на корекції. І якщо ви заходите на корекції, наприклад, сьогодні ми б зайшли тут, і щоб отримати нам ще е, падіння до тридцяти відсотків, то треба отримати ліквідацію на сорока трьох тисячах. Якщо біткоін буде на сорока трьох тисячах, то повірте, там буде вже не тільки вам страшно, а взагалі всім. Але ви завжди можете докупатися. Коротше, стратегія використовується така, що вона м, дійсно максимально безпечна. Ну, я своїми грошима заходжу, я працюю вже півроку так. Давайте перейдемо до таблички і подивимося. І так, у мене було е, зроблено в лютому небагато угод. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім угод. Зазвичай я роблю десять, трошки більше, там десять-дванадцять. Але я в лютому був дуже обережен, тому що ви можете бачити, наскільки все активно зростало. Лютий у нас ось. Давайте візьмемо, наприклад, ось так, діапазон дат. І ось у нас лютий. Він почався ось тут, да, першого лютого, і аж сюди. Де він тут закінчився?
Ну ось. Тобто весь цей ріст я був максимально обережним, тому що я розумію, я знаю, що після великого зростання завжди буде падіння. І ви можете бачити ось це зростання, і воно дійсно достатньо, достатньо велике. І я чекав, що може бути падіння. Я готуюсь завжди до всього. Знаєте, як то кажуть, сподіваюся на хороше, але готуйся до поганого. Тому я бачив, що тут корекція може бути. Взагалі вона б могла вже бути і тут, але ми пішли вгору, коли всі чекали падіння. Тому я дуже-дуже обережно робив ці угоди. Хоча спотовий мій портфель мене дуже сильно радує. І так, тому взагалі це нормально, коли у тебе велика котлета в споті і твій капітал зростає, а на фьючерсах ти малесенькими долями тик-тик-тик-тик-тик забираєш. Ну, це моя стратегія, я використовую саме її. Ви можете бачити, що в лютому я забрав вісімдесят відсотків, вважаю це нормальним, хорошим, стандартним результатом, який показую вже завдяки цій стратегії, стратегії на протязі півроку. Також хочу показати вам зразу всі ці угоди, ось тут ви можете бачити їх. До речі, дивіться також на кількість реакцій. Люди слідкують, вони е, роблять е, ці угоди і забирають також тейки. Ви можете бачити кількість, кількість реакцій і... Я думаю, вона не те, що вражає, але вона все ж таки непогана. Чому так мало коментарів? Тому що у нас є окремий чат, де всі спілкуються. Ці коментарі, вони якось не дуже коректно працюють в телеграм-каналі. І ось ви бачите, як фіксуються тейки. Я сам заходжу, я торгую на bybit, вважаю найкращою біржею станом на дві тисячі двадцять четвертий рік на початок. Посилання на bybit залишаю в описі, можете зареєструватися і користуватися. До речі, ви отримаєте бонуси, якщо будете реєструватися саме по моєму посиланню. Ось ви можете бачити зелені крапочки та червоні. Що це означає? Це означає, що зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. І ви можете бачити скріншоти саме моїх угод з моєї біржі, де я заходжу і виходжу. Так, дивимось далі. Ось таким чином дається сигнал. Я повністю показую, де я заходжу, куди я заходжу, куди я ставлю тейк, де я вважаю, що може бути ліквідація. Коротше, я працюю максимально, скажімо так, комфортно для новачків. І ви знов-таки можете бачити кількість реакцій. Ну, я вважаю це дуже чудовим таким результатом. Ось якщо ви зайдете, подивитесь, ось, будь ласка, ми зайшли, бац, все, тейк забрали. Чудово. А, до речі, в віп-групі також є курси по трейдингу. Якщо вам цікаво вивчати там технічний аналіз, наприклад, там є два курси. Один за технічний аналіз, інший за концепцію Smart Money. Щось таке, можете подивитися, повивчати, якщо вам це буде цікаво. І так, місяць заходить до кінця, ми можемо бачити, що вісімдесят відсотків прибутку за місяць, вважаю це дуже-дуже хорошим результатом. Ще раз хочу нагадати те, що я не користуюся якимось технічним аналізом, я не використовую великі плечі, я заходжу на свої гроші, завжди ризикую своїми грошима, і для мене ця стратегія зараз вважається найбезпечнішою, тому що це дійсно є одним з джерел мого заробітку на криптовалюті. Якщо вам буде цікаво, ви можете доєднуватися до нашої віп-групи. Я вважаю, що це дійсно, ну, крутий інструмент і, чесно кажучи, я пишаюсь тим, яка зараз є віп-група. Максимально два крутих активних чати. В нас більше ніж шістсот людей саме в віп-групі є. Як ви можете бачити, в ф'ючерсній більше ніж п'ятсот людей. Ви завжди можете задавати питання, спілкуватися, Вас навчать, якщо у вас щось не виходить. Також в віп-групі ви завжди можете задавати мені питання, і я відповім на всі ваші питання та зможу допомогти вам. Ну і ви отримаєте повний доступ до стратегії, там в ній біля десяти пунктів, зможете почитати і самостійно створювати свої угоди, керуючись цією стратегією, а не просто чекати моїх. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Переходьте по всім посиланням, і ми будемо чекати вас у нашому закритому ком'юніті. Бувайте!